Всім привіт! На зв'язку Каріна. Сьогодні покажу, як швидко наростити нігті на гелеві тіпси за 9 гривень з Аврори.
Але
Спочатку я обов'язково вмикаю щось цікаве історичне на ютубі, а потім приступаю до роботи.
Т.
Використовую ремувер, який пом'якшує кутикулу, і потім її дуже легко обрізати.
Т.
Далі пиляю нігті і наношу трішечки праймеру.
Потім
Потім пропилюю всередині тіпси, щоб вони добре склеювались.
і
Наношу базу як на тіпсу, так і трішечки на нігтик. З'єдную так, щоб не було повітря, і просушую. Виходить супер, але коли сушу у лампі, то звичайно, що дуже добре все тримаю.
і
Робити все треба не під саму кутикулу, а хоча б за 2 мм від неї. Уже потім обрізаю тіпси і просто їх пиляю. Особливо добре треба підпиляти під кутикулою, щоб не було переходу. Усе дуже легко та просто. Наношу звичайну прозору базу, просушую і вже тоді у два шари камуфлюючу базу. Головне, щоб слой був не дуже товстим. І останній етап – це нанесення топу. Потім трішки олійки для кутикули і готово. Вийшло нереально красиво.
Як
Якщо хочете побачити, як зробити корекцію, то залишайте свої реакції.
усім.
Всім цьом!